А що, якщо я тобі скажу, що у чоловіків теж буває П М С? А ти мені відповіси: та ну, херню пориш. А я зараз докажу. Іноді тебе накриває. Все дратує, ніхто не розуміє, хочеться тиші і одночасної підтримки. Ти відштовхуєш близьких, а потім злишся на себе. Це не просто поганий настрій, це синдром роздратованого чоловіка. Тобто це стан, пов'язаний із коливаннями тестостерону, стресом і психоемоційним виснаженням. Ти не примхливий і не істеричка. Твоя нервова система просить про допомогу. Причини синдрому можуть бути різні. Хронічний стрес і перенавантаження. Тобто, наприклад, коли ти довго тягнеш усе на собі – роботу, сім'ю, відповідальність. Зниження рівня тестостерону, особливо після тридцяти років, або при малорухомому способі життя, відсутності нормального сну, ожирінні, неправильному харчуванні. Відсутність емоційної підтримки. Тебе вчили не нити, а не говорити про почуття. І нерозпізнана депресія. У чоловіків вона часто саме проявляється через агресію і дратівливість. Як це виглядає в житті? Зриваєшся на тих, кого любиш, замикаєшся в собі, ігноруєш власні потреби. Все більше закусуєш емоції алкоголем, їжею, серіалами. Падає лібідо й мотивація, впевненість у собі. Що з цим робити? Перше – визнати проблему, а не списувати на характер. Це стан, який потребує уваги. Друге – гормональний фон. Здати аналізи на тестостерон, вітамін Д, тиреоїдні гормони. Третє – впорядкувати базу. Тобто стабільний сон, фізичне навантаження, силові вправи – це якнайкраще, менше алкоголю та цукру. Четверте – психотерапія. Це не соромно, це як спортзал, але для голови. І п'яте – шукати середовище, де тебе не висміють за слабкість, а почують. І найважливіше – це відновити контакт із собою через здорову маскулінність. Не ту, де я маю все витримати, а ту, де сила – це чесність, відповідальність і межі. Бо якщо це залишити без уваги, воно накопичується. Емоційні зриви стають нормою, відносини руйнуються, тіло починає хворіти, самооцінка падає. Справжня мужність – це не терпіти до краю, це помічати, коли край наближається, і діяти зріло, усвідомлено і з повагою до себе.